Протягом тижня обстановка на українсько-російському кордоні в межах Луганської і Донецької області була вкрай напруженою. Основні зусилля були зосереджені на спільному із Збройними силами України відновленню контролю у прикордонних районах та на державному кордоні. Сьогодні з боями метр за метром нашим військовослужбовцям вдається просуватись вперед. Окрім цього, пріоритетними завданнями для прикордонної служби була підготовка резервів, перебудова системи логістики в умовах бойових дій на Сході. Цього тижня ми завершили ротацію мотоманеврених груп, які перебували на кордоні з березня місяця. Наступного тижня ми продовжимо виконання завдань. Головним завданням є виконання доручення Президента України по відновленню державного кордону і забезпечення безпеки.